Тарас Григорович Шевченко. "Вітер з гаєм розмовляє". Вітер з гаєм розмовляє, шепче з осокою. Пливе човен по Дунаю один за водою. Пливе човен, води повен, ніхто не спиняє. Кому ж спинить? Рибаленьки на світі немає. Поплив човен в синє море, а воно заграло, пограються гори хвилі, і скільки стало. Недовгий шлях, як човнові до синього моря, сироті на чужину, а там і до горя. Пограються добрі люди, як в холодні хвилі. Потім собі подивляться, як сирота плаче, потім спитай, де сирота? Не чув і не бачив. Ох, не чув і не бачив. Тяжко, важко в світі жити, сироті без роду.